Це що за лахміття ти на себе напнула? Холодний і зневажливий голос Сергія пролунав просто за спиною Олени, коли вона, усміхнена, з'явилася у вітальні, де вже зібралися гості. Думаєш, якщо обтисла свої недоліки, хтось цього не помітить? Тебе взагалі совість є, чи розуму стільки ж, скільки й смаку? Слова відлунювали в голові, мов удари дзвону. Олена застигла на місці. Нове елегантне плаття, яке зовсім недавно викликало в неї захоплення, тепер здавалося смішним і жалюгідним. Воно ніби одразу стало малим, стискаючи тіло, а кожен погляд, спрямований на неї, здавався палаючим вогнем сорому. Вона відчула, як по спині пробіг холод, а серце забилося швидше. Хотілося щезнути, щезнути тут і зараз, впасти крізь підлогу, зникнути з цієї кімнати назавжди. Гості, ніяковіючи, переступали з ноги на ногу. Хтось невпевнено засміявся, інші швидко знайшли приводи, щоб піти. У повітрі зависла важка гнітюча тиша, яку не змогли розсіяти навіть натягнуті посмішки. Сергій, задоволений своїм жартом, демонстративно вийшов із кімнати. Він навіть не озирнувся, аби побачити, як дружина похнюплено опускає голову, стискаючи долоні так сильно, що нігті впиваються в шкіру. Вона мовчала, як завжди мовчала, бо слова давно втратили сенс. Перші кілька місяців після весілля Олена намагалася відстоювати себе. Вона сперечалася, просила поваги, намагалася пояснити, що кожне його різке слово завдає болю, але її аргументи розбивалися об стіну глузувань і насмішок. І щоразу Сергій виглядав переможцем, а вона безсилою і втомленою. Тепер вона вже не сперечалася, навчилася мовчати, ховала образу, як ховають крихкий кришталевий келих, боячись, що він розіб'ється на дрібні осколки. Думки повернули її до тієї миті, коли вона купувала це плаття. Воно здавалося їй особливим. Червоне, з витонченим поясом, що підкреслював фігуру, і мереживом на рукавах. Вона годинами вагалася, поки нарешті зважилася витратити гроші, які потай відкладала на свій маленький каприз. Сьогодні в особливий вечір, подумала вона тоді. І ось тепер це плаття було не більше, ніж предметом насмішок. Спогад про слова Сергія пронизав серце. Не для таких, як ти, гірко згадалося їй. Раніше вона вірила, що шлюб – це опора, партнерство, де обоє надихають і підтримують одне одного. Але тепер реальність нагадувала темну кімнату, де вона була зачинена на замок, із ключем, який завжди тримав тільки він. Олена раптом усвідомила, що більше не пам'ятає, як це – бути собою.
Двері до вітальні зачинилися, а Олена залишилася стояти на місці, дослухаючись до віддалених кроків чоловіка. Вона все ще відчувала на собі тяжкі погляди гостей, хоча кімната вже спорожніла. Її обличчя горіло, ніби вона щойно пройшла крізь полум'я, залишивши частину себе там, де її принизили. Плаття, яке так довго здавалося мрією, тепер було кліткою, що стискала кожен дюйм її тіла. Пальці судомно смикали тканину, але бажання вирватися і розірвати її тільки зростало. Вона подалася до дзеркала у передпокої. Дивний чужий відбиток, з опущеними плечима, пригніченою поставою і очима, в яких загубилася впевненість, повернувся до неї. Це була вона? Невже та сама дівчина, яка колись сміялася так голосно, що інші мимоволі підхоплювали її радість? Де поділася та Олена, яка мріяла, любила світло і теплі вечори на терасі? Відбиток не відповідав. Він мовчав, як мовчала вона всі ці місяці. Сергій був іншим на початку. У її пам'яті ще жило відчуття його ніжності, зворушливі дотики, коли він змахував сніжинки з її волосся, чи захоплені погляди, коли вона надягала щось нове. Він умів хвалити її усмішку, а не критикувати, як тепер. «Я закоханий у твою душу», – казав він тоді. Але з часом ці слова перетворилися на глузування, а кожна її спроба стати кращою у його очах приносила тільки нові образи. Перші зауваження здавалися їй просто невдалими жартами. «Такий макіяж, а що в цирк збираєшся?» Вона тоді засміялася, не надавши значення його тону, проте жарти повторювалися. Ставало дедалі складніше вгадувати, що йому сподобається. Він змінював думку, як вітер, а вона намагалася догодити. Жодного разу їй не вдалося. Якщо вона надягала щось об'ємне і скромне, він кепкував. У цьому мішку ти готова картоплю копати. Коли ж обирала щось більш жіночне, йшли інші нападки. Ти ж не у своїй формі, може, не варто нагадувати всім про це? Відчуття приниження переповнювало її щоразу, коли він звертав на це увагу гостей. Ніхто не заступався. Навпаки, часто сміх підтримував його слова, змушуючи її ніяковіти ще більше. Вона розуміла, що Сергій насолоджується цим. Його жарти були зовсім не випадковими. Вони ставали зброєю, якою він ретельно цілиться. Олена не знала, коли саме її любов почала поступатися місцем болю. Можливо, того вечора, коли він перерізав інтернет-кабель, а вона сиділа у темряві, відчуваючи порожнечу навколо і в собі. Тепло ранкового сонця, що проникало крізь фіранки, не приносило радості. Олена сиділа на краю ліжка, притиснувши коліна до грудей, і дивилася на своє відображення у трюмо. Сьогодні їй знову потрібно було прокинутися для дня, який почнеться і завершиться гіркотою. Що сталося з її мріями?
Вона завжди хотіла працювати, стати незалежною жінкою, але Сергій швидко зруйнував ці прагнення. Вперше це сталося ще тоді, коли вони лише почали жити разом. Вона принесла додому пропозицію від престижної фірми, де мріяла працювати після університету. Її очі сяяли, а голос тремтів від захвату. Але Сергій зустрів це холодно. Яка робота? Ти серйозно думаєш, що з твоїм досвідом хтось сприйматиме тебе там серйозно? Він кинув папери на стіл, навіть не глянувши. І взагалі, навіщо тобі це? У мене хороша зарплата, а ти маєш бути вдома. Але я хочу розвиватися, працювати в улюбленій сфері. Я так довго готувалася до цього. Сергій лише зневажливо хмикнув. Розвиватися? У чому? У своїх ілюзіях? Ти ж навіть для простого звіту можеш зробити купу помилок. Хто тебе візьме всерйоз? Кожне слово вдаряло глибше. Спочатку вона намагалася сперечатися, переконувати його, що може бути і дружиною, і професіоналом водночас. Але суперечки завжди закінчувалися поразкою. Він не дозволяв їй працювати. Поступово її мрії блякнули, мов квіти, які так і не отримали сонця. Залишаючись вдома, Олена намагалася знайти розраду в читанні та навчанні нових навичок. Вона готувала, підтримувала чистоту в домі, щиро бажаючи створити простір, де їм обом буде затишно. Але Сергій і тут знайшов, як розтоптати її старання. «Знову книжки?» – казав він, зиркнувши на її ноутбук. «Що, надумала стати письменницею? Або, може, професором? Ти ж знаєш, тобі це не до снаги. Не вигадуй». Її губи стискалися, а серце стискалося ще дужче. Вона більше не відповідала. Який сенс сперечатися з тим, хто перетворив любов на глузування? Врешті їй довелося змиритися. Вона сиділа вдома, мов у клітці. Але найстрашніше, її зневіреність стала нормою. Одного дня, коли Сергій пішов у справах, Олена, перебираючи речі в коморі, знайшла старий фотоальбом. На сторінках ще жевріли спогади її молодості, усміхнена студентка з блискучими очима, яка тоді ще вірила у власні мрії. На одному з фото вона тримала в руках дипломний проект, ще не знаючи, що всі її надії швидко зламаються. Серце стислося від гіркоти. Слухаючи тишу, що огорнула їхній будинок, Олена відчула, як глибока самотність поглинає її. Поруч не було жодного, хто міг би її підтримати чи зрозуміти. Всі подруги давно зникли з її життя, бо Сергій нав'язував переконання, що вони – поганий вплив. «Твоя Марина розлучилася», – казав він із насмішкою.
Думаєш, вона тобі добра бажає? Вона хоче, щоб і ти сама врешті стала такою, як вона, самотньою і нікому не потрібною. Олена спочатку намагалася спілкуватися потай, але ці зустрічі завжди оберталися скандалами. Зрештою, вона здалася. Так легше. Вона відмовлялася від друзів, від запрошень, від самого життя. Щоб якось заповнити порожнечу, Олена почала дивитися серіали про молоді сім'ї. Спостерігаючи за вигаданими героями, вона все більше відчувала, як сильно відрізняється її шлюб від тих стосунків, де панує любов і підтримка. Там чоловіки піклувалися про своїх дружин, цікавилися їхніми мріями і прагненнями, тоді як її реальність здавалася безкінечним ланцюгом принижень і зневаги. Одного разу, дивлячись на екран, вона спробувала уявити себе героїною щасливого серіалу. Яким би могло бути її життя, якби поруч був хтось, хто б розумів і поважав її. Ці думки здавили серце болем. Як могла вона так сильно помилитися у виборі? Коли Сергій повернувся додому, її думки ще плуталися. Замість звичного мовчання вона наважилася заговорити. Сергію, а тобі ніколи не здавалось, що наші стосунки могли б бути кращими, що ми могли б частіше підтримувати одне одного? Він зупинився на півкроку, його обличчя застигло в похмурій масці. Що ти знову вигадуєш? Його очі звузилися. Серіалів надивилася, я вже бачив це. Всі ці вигадки тільки псують жінок. Ти що, хочеш, щоб я танцював навколо тебе? Забудь, я не якийсь підкаблучник. Він різко висмикнув антенну телевізора і вимкнув інтернет. Відтепер ніяких серіалів і більше нікуди без мене не підеш, поки не навчишся думати правильно. Те, що було колись легким розчаруванням, тепер стало справжнім страхом. Після останньої сварки Олена зрозуміла, що життя з Сергієм стало не просто складним, воно перетворилося на замкнену пастку, де кожен день нагадував повторення вчорашнього. Відчуваючи, як страх і безнадія стискають її серце, вона вирішила, що час більше не чекати. У глибині душі вона усвідомила, зміни не прийдуть самі собою, а надія на краще стає все меншою з кожною новою образою. Якось увечері, коли Сергій пішов випити з друзями, вона зібралася з духом і, тремтячи, набрала номер єдиної людини, якій ще могла довіритися. Це був Андрій, колишній колега по університету, який завжди підтримував її і розумів навіть тоді, коли інші сміялися з її наївних мрій. Їхнє спілкування припинилося через Сергієву ревнощі, але Андрій залишався тією людиною, до якої вона могла звернутися, коли все інше руйнувалося.
Олено, ти як? Його голос лунав теплим і турботливим. Погано, Андрію. Я не можу більше тут залишатися. Я в пастці, мені страшно. Її голос зірвався на шепіт. Заспокойся, ти можеш до мене прийти, я допоможу. Все, що треба, тільки скажи. Його прості слова розтопили кригу, що сковувала її душу, і вперше за довгий час вона відчула, як її серце відгукується на людську теплоту. Вона розуміла, що не може залишатися в такому середовищі, яке поступово вбивало все живе в ній. Дочекавшись темряви, Олена почала обережно пакувати речі. Її руки тремтіли, коли вона складала у валізу найнеобхідніше. Кожен шорох здавався надто гучним, наче міг зрадити її наміри. Час, здавалося, завмер. Годинник на стіні лунко відбивав кожну секунду. Її серце калатало, наче ось-ось вилетить із грудей. Вона відчувала себе злочинцем у власному домі. Раптом за дверима почулися кроки. Сергій повернувся раніше, ніж вона сподівалася. Від страху Олена завмерла на місці, стискаючи в руках маленькі пакети з документами. Двері рвучко розчинилися, і Сергій, хоч і трохи на підпитку, одразу помітив її. Що це? Його очі звузилися, обличчя перекосилося від злості. Ти що, вирішила втекти? Ні, я... Вона ледве змогла вимовити ці слова. Її голос зраджував її, а ноги були немов прикуті до підлоги. Втекти від мене? Він схопив її за руку так сильно, що біль пронизав усе тіло. Думаєш, я дозволю тобі так просто піти? Відпусти, ти мене лякаєш. Її очі наповнилися сльозами. Вона знала, що цей момент стане вирішальним. Ще крок, і вона або залишиться назавжди в пастці, або знайде в собі силу вирватися на свободу. Сергій не відпустив руку Олени, стискаючи її все сильніше. Він дивився на неї з тією гнівною впевненістю, яку вона колись приймала за силу характеру. Сльози стікали по її щоках, але вона більше не почувалася тією зламаною дівчиною, що колись боялася навіть підняти голос. Гострий біль від його хватки не зрівнявся з відчуттям внутрішньої свободи, яку вона нарешті почала відчувати. Ти думаєш, у тебе вийде? Сергій розпустив посмішку, від якої по тілу пробіг холод. Ти без мене ніхто, зрозуміла? Кому ти потрібна? Де ти будеш? Ти навіть не знаєш, як жити без мене.
Я краще буду ніхто, ніж залишуся тут. Голос Олени зміцнів, і вона з усієї сили вирвала руку. Я жива людина, а не твоя власність. Його обличчя спалахнуло люттю. Сергій зробив крок уперед, але Олена не відступила. Вперше за багато місяців вона відчула, як сила нарешті наповнює її тіло. Все, що пригнічувало її роками, більше не могло тримати її в клітці. Клітка, яка колись здавалася незламною, тепер розсипалася під натиском її рішучості. Вона озирнулася. Валіза стояла біля дверей. Дістатися до неї здавалося найскладнішим завданням у світі. Але Олена знала, якщо зараз не піде, вже ніколи не зможе зробити цього. Крок за кроком вона йшла до дверей, відчуваючи, як у неї дрижать коліна, але не дозволяючи страху перемогти. Сергій кинувся навздогін, але вона різко відкрила двері, змусивши його зупинитися. За порогом стояв Андрій. «Відпусти її, тихо», але твердо промовив він, перехопивши погляд Сергія. «Або нам доведеться поговорити інакше». Сергій оторопів. Його впевненість похитнулася. Він звик до того, що його сила була безкарною, що поруч із Оленою він завжди був королем своєї маленької імперії страху. Але зараз перед ним стояла інша реальність – жінка, яка більше не підкориться, і чоловік, готовий захистити її. Олена знову подивилася на Сергія, але тепер у її очах не було страху, лише порожнеча і рішучість. «Я йду. І більше ніколи не повернуся. Ти можеш кричати, можеш погрожувати, але твої слова більше нічого не значать для мене. Відтепер моє життя належить лише мені». Сергій залишився стояти в дверях. Він більше не зміг вимовити жодного слова. Його царство впало. Наступні місяці стали для Олени новою главою. Вона жила з Андрієм і поступово звикала до свободи, яка спочатку здавалася такою незнайомою. Вона влаштувалася на роботу, зустрічала нових людей і вчилася цінувати себе. Щодня вона відкривала для себе щось нове. Спокійний ранок без страху, вечір з усмішкою, власні мрії, які більше ніхто не висміював. Сергій швидко знайшов нову супутницю, таку саму, як Олена колись, тиху і покірну. Олена лише сподівалася, що одного дня та жінка знайде в собі силу вирватися з-під його контролю. Люди рідко змінюються, але сама Олена вже змінилася назавжди. Вона навчилася найголовнішого – любов – це не біль і не страх, а вибір бути щасливою поруч із тими, хто підтримує і надихає. І це був її вибір тепер і завжди. Що ви скажете про таких людей, як Сергій? Напишіть в коментарях. Дуже дякую вам, що додивились до кінця. Мені дуже важлива ваша підтримка, ваші лайки, підписки та коментарі.